Дякую.
Щиро дякуємо, дівчатка, ви справжні артистки. Ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні вихованцям музичної школи Рава-Руської і запрошуємо вас, дівчатка, на сцену. Виходьте, виходьте, дівчатка, на сцену. Виходьте, виходьте, нехай вас люди бачать і запам'ятають.
Шановні друзі, дозвольте мені нагородити наших учасників Рава-Руської музичної школи, який завдали і змістовний концерт. Нагороджується Куса Софія за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво церкви. Нагороджується Заремська Катерина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Подякою нагороджується Леванова Анастасія за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Нагороджується Білан Юлія за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Нагороджується Шоколо Валентина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Нагороджується Гоцій Марійка за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Нагороджується Яцьків Василина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Також грамотою нагороджується Заремська Оксана Михайлівна за активну участь у благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви.
Наш концерт продовжується і продовжує його жителька нашого села, наша артисточка Когут Юлія. Пісня «Не плач, мамо».
Коли я в очі мамині погляну, то бачу там безмежне тепло. І на душі мені так легко стане, як ще в житті ніколи не було. Коли я до матусі пригорнуся, то світ неначе зміниться умить. Я немов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
150 років від дня народження нашого митрополита, пастора Греко-католицької церкви Андрея Шептицького. І свій сьогоднішній благодійний концерт ми хочемо закінчити молитвою Андрея Шептицького за рідний український нарід. Молитву прочитає наш сільський голова Сенько Зіновій Михайлович.
Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним помислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно на наш український нарід, що з повною надією припадає до тебе, як до свого найліпшого отця і премудрого царя. Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах. Борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення. Провідникам нашого народу дай світло твоєї премудрості з неба. Дай йому численне і добре святе духовенство. Заопікуйся його молоддю, щоб не втратила ласки святого хрещення, щоб одержувала в родині і школі основи християнського виховання. Благослови наші родини, щоб батьки були зразковими і ревнивими християнами, а матері визначались мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Просвіти всіх нас, щоб усі якнайліпше пізнавали і цінили святу католицьку віру, стояли в ній непохитно, хоча би треба було понести й мученицьку смерть. Благослови також і дочасно добро нашого народу. Дай йому волю, обдаруй його просвітою, благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва і добробуту, та благослови всіх і все, щоб наш нарід, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю поміччю одержувати вічну небесну батьківщину. Амінь. Дякую.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші козаки, Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі.
Розкажу про Україну, де калина горобина під край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.